Вітаю на телеканалі C-TV у 2023-му переможному році. Ми не знаємо, яким він буде, але кожен з нас вірить у наші Збройні сили, а отже віримо і чекаємо перемоги. А поки триває вже 313-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Рік розпочався з російського терору і масованих атак безпілотниками типу «Шахед». Минула ніч не стала виключенням. За інформацією сил ППО, вночі 40 дронів «Камікадзе» йшли на Київ. З них 15 знищили над сусідніми областями, 3 на Київщині і 22 дрони над самою столицею. Разом з тим, такі терористичні атаки не впливають на хід військової справи. Прогресу росіяни на передовій не мають, а втрати їх збільшуються. Далі зведення військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 2 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 107 440 осіб ліквідовано, танків 3031, бойових броньованих машин 6093, артилерійських систем 2027, РСЗВ 423, засобів ППО 213, літаків 283, гелікоптерів 269, автомобільної техніки та автоцистерн 4725, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1836, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 181 одиниця. Дані уточнюються.
І у перший робочий день нового року ми вирішили поспілкуватися з житомирянами, поцікавившись у них очікуваннями на 2023. Чи здивують вас вони? Дивимося далі. Новий 2023 рік розпочався з масованих ракетних ударів по всій території України від Росії. Саме так вони нас привітали, але чи це означає, що українці зневірюються, бояться і не вірять в перемогу? Ми вирішили запитати у житомирян, чого вони очікують на новий рік. Ідемо слухати, що вони кажуть.
Ну, буде тяжкий рік, тому що все розвалено, розруха, треба відновлювати, буде тяжко. І вже Шмигаль сказав, що будуть зменшувати зарплати службовцям і так далі, що нема коштів, не вистачає, це що нам Європа і Запад допомагає, то ми ще живемо.
Але чи вартує це нашої перемоги? Чи можемо ми потерпіти, якщо буде перемога, а вона буде?
Вартує терпіти. Ми вже майже 300 чи більше років з Росією воюємо, вона з нами воює. Якщо ми зараз не переможемо, то ми ніколи від неї не зможемо відійти. Вона буде, скільки ми живемо, скільки буде нас мучити і старатись загарбати і так далі.
Ну, що я можу побажати? Перемоги нам, миру, здоров'я всім, достатку і всього хорошого.
А чого очікуєте від 23-го?
Тільки хороше.
Перемоги. Тільки перемоги.
І очікуєте, і бажаєте?
Звісно, тільки перемоги. Зараз у нас одна мета – перемога.
Очікуємо, як всі, перемоги, а здоров'я, щастя і удачі всім, щоб згуртованіші були. Ну і допомагали друг другу, щоб це ж ми ж українці.
Ну, ясно, миру і щоб мої сини були вдома і внуки, бо вони воюють. І все.
Ми вам цього бажаємо.
Миру, благополуччя, достатку.
Очікуєте, що він в 23-му настане?
Надіємося, доченька, звісно, а як же ж, наші хлопці молодці.
І щоб війна закінчилася, що ми чекаємо? Спокою вже, душевного і всякого спокою. Тому що це надоїло так уже, що йому треба вже скрутити голову і щоб його на світі вже більш не було. Оце, що ми хочемо, все.
Всі кажуть, що 23-й, це як мантру повторюють, буде переможним. Ви вірите, що він буде переможним?
Ви знаєте, я, чесно сказати, не можу таке сказати. Ну, воно може і буде не така інтенсивність боїв, може не така буде, але воно буде, він сволота буде постійно обстрілювати, буде кидати ракети. Він же нелегальним путем добуває їх, він же все одно десь щось добуває. Він же не здасться так, розумієте? Цю людину треба просто уничтожити.
Головне – це перемога, найголовніше, мені здається, щоб наше життя було таким, як воно було до, але воно, на жаль, не буде таким. Але головне – це перемога понад усе. І бажаю щастя, здоров'я, щоб всі хлопці повернулися додому живі і здорові.
Вірите, що цей рік може стати переможним для України?
Так, дуже вірю в це, сподіваюсь, то, що наші хлопці – це, напевно, найміцніша сила з усіх, які є на країні, в усіх країнах. І я вірю в це.
Ось як провели перший день нового 23-го року житомирські десантники, розповідає служба зв'язків з громадськістю бригади. За їх повідомленням, новорічну ніч наша 95-та окрема десантно-штурмова бригада зустріла на бойовому посту. Далі цитата. «Ворог не втрачав надію відхопити хоч клаптик української землі, сподіваючись, що українські воїни втратять пильність під час свят.
Але не на тих напали. Ми не просто встояли, а дали гідну відсіч знахабнілим окупантам. Перший день нового року теж був неспокійним, хоча між бойовими завданнями воїни знайшли час поласувати смачними подарунками від рідних і небайдужих українців з великої землі. Сила та стійкість десантників ховається саме у вірі та підтримці нашого тилу, йдеться у повідомленні.
Маєм ціль. Маєм ціль. Давайте залпом, ба. Увага, увага, по місцям, по місцям. Хочемо привітати вас з Новим роком. Побажати любові і мирного неба над головою. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Напередодні ж Нового року у міській раді Житомира формували передноворічну передачу всього необхідному нашому війську. Доправили бійцям на передову подарунки волонтери разом з житомирським міським головою Сергієм Сухомлиним. Про це він розповів на своїй сторінці у мережі Facebook. Далі цитата. «Був з колегами на Сході, вітав тих, хто береже наш відносний спокій тут. Відвідали Слов'янськ, знищений Ізюм, були в Бахмуті. Кожні 30 секунд вибухи. В таких умовах вони живуть, і свята їхні минуть не за родинним столом, а там, на фронті. Спілкуючись з 95-кою з полком Калиновського, передають Житомиру подяку та вітання. Ми повинні пам'ятати та дякувати їм завжди. Вони справжні герої», написав Сергій Сухомлин у своєму дописі. 31 грудня в Іршанській громаді у лісі було виявлено уламки ракети, що потрапила туди внаслідок обстрілів військами РФ. Поліцейські задокументували всі обставини. Про це 2 січня повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. Уламки боєприпаса виявили поблизу села Меланів Іршанської громади Житомирщини. Попередньо встановлено, що частини ракети могли впасти у лісосмугу під час масованого ракетного обстрілу території України, що здійснювався ворожими військами в день 31 грудня. На місці події працювала слідчо-оперативна група Коростенського райуправління та працівники ДСНС, йдеться у повідомленні. Правоохоронці зібрали необхідну інформацію та свідчення воєнних злочинів Росії. Нагадаємо, 31 грудня держава-терорист РФ завдала масованого ракетного удару по цивільних об'єктах нашої країни. В Житомирській області було знищено 5 крилатих ракет.
А у ніч із 31 грудня 2022 року на 1 січня 2023 вистачало роботи у правоохоронців. Вони за цей час зафіксували 92 адмінпорушення, керування на підпитку, без водійського посвідчення та розпивання спиртних напоїв у громадських місцях. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції у Житомирській області. Загальна кількість зареєстрованих подій за минулі святкові дні у порівнянні з буденними не збільшилася. За повідомленням правоохоронців, грубих публічних порушень порядку не було виявлено. На території області працювали додаткові патрулі. Загалом близько 460 правоохоронців забезпечували безпеку жителів регіону, йдеться у повідомленні. Нині правоохоронці продовжують свою роботу із забезпеченням публічної безпеки на вулицях міст і селищ області. Що стосується використання піротехніки, то у Житомирській області жодного виклику про використання салютів також, на щастя, не було. А напередодні Нового року Україна повернула 140 своїх захисників та захисниць, які перебували у полоні. Серед звільнених є поранені. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Це черговий великий обмін, який вдалося здійснити. 140 людей повернулися додому. Серед них поранені, а також захисники Маріуполя, острова Зміїний, добровольці ТРО і Славутича, причому батьки і сини, які разом перебували в полоні, а також наші з Бахмутського напрямку, написав він у телеграмі. З російського полону також вдалося звільнити парамедика Асана Ісинаджаєва, який перебував на заводі «Азовсталь» у Маріуполі. Про це повідомила представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Ексклюзивне відео з поверненням наших героїв зафільмувала Служба безпеки України. А далі ексклюзив від колег військового телебачення. Військові журналісти розповідають про роботу 2С7 «Піон», який стріляє по окупантам у Бахмуті.
Піон або 2С7 – це ще радянська самохідна установка. Це потужна і масивна зброя, призначена для придушення тилів, знищення живої сили ворога та ворожої техніки на відстані 47 кілометрів. Початок її виробництва сягає 1975 року, однак на цей момент гармата входить до найпотужнішого озброєння на сході України.
Піон – одна з найпотужніших зброй на сході України. Гармата 203 мм видає 1,5 постріли на одну хвилину і влучає точно в ціль.
Сьогодні ми випустили більше десятка снарядів, подавили піхоту противника, вибили їхнє КСП і підбили дві ворожі бронетехніки. Невідомо поки зараз, ще чекаємо підтвердження, що то саме було.
Война подрегулировала ведение
Війна відкоригувала ведення бойових дій артилерії.
боевых дій артиллерии.
Тобто ми працюємо не просто у повній бойовій підготовці, але працюємо з коригуванням з безпілотника або СП, які знаходяться на передньому краї зіткнення.
То есть мы работаем не просто в полной подготовке, но работаем с корректировкой беспилотников або СП.
Тобто намагаємося працювати чітко.
І, на жаль, рік розпочинається знову зі смертельних ДТП. У Чуднівській громаді Житомирщина під колеса іномарки потрапив велосипедист. Чоловік помер у лікарні. Про це пише прес-служба Головного управління Нацполіції Житомирщини на своєму сайті. Попередньо 21-річний водій автомобіля «Hyundai», житель Краснопільської громади, обганяючи попутний автомобіль, наїхав на велосипедиста, який рухався назустріч. У результаті 73-річного велосипедиста, місцевого жителя, із травмами відвезли до лікарні, де він за кілька годин помер. Поліцейські розпочали досудове розслідування, нині з'ясовують обставини та причини ДТП. І завершуємо про нові цифри в освіті. Кабінет міністрів розподілив обсяг освітньої субвенції на 2023 рік. Відповідна постанова була ухвалена на засіданні уряду. Кошти освітньої субвенції спрямовуються на оплату праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти територіальної громади. Відповідно до розподілу в Житомирській області найбільше отримає бюджет Житомирської міської територіальної громади – це 520 мільйонів 793 тисячі гривень. Також більше ніж 100 мільйонів гривень субвенції спрямовуються в обласний бюджет Житомирської області. Це 265 мільйонів 110,4 тисячі гривень. Бюджет Коростенської міської територіальної громади отримає 156 мільйонів 313 тисяч гривень. Бердичівської територіальної громади 139 мільйонів 295,9 тисяч гривень. Олевська міська територіальна громада отримає 137,75,5 тисяч гривень. І бюджет Новоград-Волинської міської територіальної громади отримає 120 мільйонів 654,9 тисяч гривень. На цьому ми завершуємо випуск новин. Залишайтеся з нами. Тримаємось, перемога вже близько. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 3 січня, максимальна температура в день плюс 9, вночі плюс 5, вологість повітря 86%, вітер східний 4 метри за секунду. І хмарним буде Житомир весь день, проте опадів не передбачається.